Привіт всім, хто мене дивиться. Хочу розказати бистро, коротко про налаштування каналів. Всіх, кому пишуть такі повідомлення, прошу звернути вашу увагу. Давайте настроїмо просто, легко, швидко і без всякого перепрошивання, щоб ви не ходили нікуди. І так почнемо. Меню. Система. Вибираємо систему ОК. Заводські установки. Вибираємо заводські установки ОК. Удалить все каналы. Удаляем все каналы абсолютно. Вы хотите удалить каналы все? Да. Нажимаем ОК. Так, дивимося. Exit. Нема каналів. <clears throat> Нажимаємо меню. Знову. Установка. Вибираємо установка, нажимаємо ОК. Нажимаємо знову установка, нажимаємо ОК. Ось дивимося, активний спутник, Амос, наприклад, цей не активний. Мені байдуже, як він називається, але він не активний. Ви бачите, що полоски взагалі немає, 14%, не ловить. Я вибираю той, який ловить, просто по порядку. Давайте. Вибираємо Амос, ловить. Хорошо. Ловить. Тепер 1 СК. Червону кнопочку нажимаємо. І ось режим поиска. Вибираємо відкриті. Тип програми. Тільки ТВ, мені не треба радіо. Тип сканування. Автосканування. І нажимаємо ОК для поиска. Нажимаємо ОК. Оп. І пішло і поїхало. Бачите? Знаєте, це не займе у вас довго часу. Тому що якщо ви будете брати тюнер, іти десь перепрошивати, платити гроші, та навіть не за гроші йдеться, але це теж важливо, то це займе дуже багато часу. А це, що ви посидите буквально, ну, 10 хвилин, там, 15 хай, от сили, що ви ще редагувати будете канали, <clears throat> то це я вважаю дуже, дуже добре. Ось знаходить канали, спутник. Бачите, раніше цього не знали, ходили, платили. Тепер цього робити не потрібно. Тюнер все робить за вас. Дуже легко. Ось він шукає собі. Ну, треба, щоб полегшувалось наше життя. Для чого його ускладнювати? Шукає спутник. Всі канали нові. Там він не по порядку, не в такому порядку, може, як ви хочете. Зараз воно ставить, але воно ставить всі канали абсолютно. То ви потім це все легко можете виправити.
Нажати установки, канал, потім вибрати. Менеджер каналів, потім вибираємо. Потім нажимаємо редагувати канал. І потім перетягуємо його просто там. Я ось покажу, як це робити. Вже 43 загружилось, 44%, 45. Ну, взагалі, в основному 3 спутники. Супутники 3 усіх. В основному. Ну, там 4 може. Ну, неважливо. 4, значить 4 робимо так, скановуємо, шукаємо. Проблеми ніякої нема абсолютно. Багато каналів таких, яких я не дивлюсь взагалі. <clears throat> Ну і нічого, хай собі там ззаді будуть. Раджу вам почати з Амоса, ну так як там більш такі канали. А потім Sirius, наприклад, Hotbird. О, вже 73 пішло, вже ж скорішенько. Дивіться, як це все легко робиться. Не треба нічого нікуди ходити. А то всі, ну, просто не знають. Так як і я не знав, нічого страшного тут немає. Це все нормальні речі. Ми учимося, полегшуємо життя. Бачите, намальований супутничок, який передає на тарілочку. Ось Амос ми вже отсканували. Бачите? Ідемо далі. Астра ловить, ловить. Жовто-гаряче, зелене ловить. Так само нажимаємо червону. Режим поиска. Откритий. Тип програми радіо нам не потрібно. Автопоиск вибираємо. Направо, направо просто нажимаємо. ОК для поиска. От бачите, знову та сама картинка. Знову 4%, 5%. От загружається собі помаленьку. Нічого складного тут немає. Не треба боятися. Вовка боятись, в ліс не ходить. А треба ж <laughs> щось робити. Так що нічого важкого тут немає. Легко, зручно. Я раніше думав, що через комп'ютер там треба, можна через шнур там. Та все набагато простіше, люди добрі. Дивіться, як це все робиться легко. Оце що єдине почекати. Ну скільки тут чекати? Ну один уже загрузився, вже зараз другий йде. Потім далі піде собі. Чого складного нема. Свинки Пепи вон стоять під телевізором. Бачите, радіють. <laughs> Просто діти люблять дивитися мультики. Треба загружати, що робити. <laughs> Загружаємо, загружаємо. Грузиться собі. Наберіться терпіння собі. Почекайте. Дуже легко. Собі сидите на дивані і дивитесь, як починають канали у вас на очах. Плюс-плюс, ось якраз згадали про свинку Пепу. <laughs> Ну, десь там, на цих каналах. Бігуді, Уніан, Music Box, OTV, всі канали. Ну, вони не в порядку, просто не в такому порядку будуть, як в зручному. Але це, ну, 10 хвилин буквально. Для мене. Я вам покажу, як це швидко робиться. Це дуже добре, легко. Ну, це самий найкращий спосіб, самий найлегший спосіб, який може бути. Для чого там вводити? Буває, ось показують вводити там Амос, там вводити частоту там. Ну для чого? Буває, не виходить в людей, от скільки заморочок. Потім 1 плюс 1 десь кидає в радіо. Та не потрібно цього. Ось легко собі, хай собі само шукає собі всі канали і собі там настраює, що воно хоче. Заморачуватися над цим. Ми дивимося просто ось. Все йде і дуже добре. Ну, трошки єдине почекати. Ну, попийте чайку, сядьте. <laughs> Нічого страшного. Ну, це легше, чим піти, зараз збиратися, відключати, йти десь непонятно куди. Для чого? Так, ідуть, ідуть. Ну, от деякі, я ж кажу, я таких каналів ніколи не дивлюсь. Можна їх взагалі видаляти, можна їх залишити. Та навіщо їх удаляти? Залишити просто і на перший план, на перші канали, на 1, 2, 3, 4, 5, там, до 10, до 20 поставити ті канали, які вам найбільше ви дивитесь. Та і все на цьому. Хай ці всі будуть канали. Нічого страшного. Щоб не займати багато часу. Ентерфільм, Піксел, ось знов дитячий канал, хто батьки знає добре ці канали. <laughs> Ентерфільм, хто дивиться фільми. К1, К2. Зум. От і є Астра. Далі дивимося. О, Hot Bird. Бачите, ловить, ловить. Значить те саме. Червону нажимаємо. Так, режим поиска. Открыть. ТВ канали. Окей. Вправо. Автосканирование. Окей, знову. Все, останній спутник. У мене їх три. Я вам просто покажу далі, що переключаєш, там є багато ще спутників, але вони просто не активні, вони не ловлять. Головне, щоб були оці дві полоски, щоб дві ловило. О, якщо вони дві ловлять, значить спутник ваш активний. Ну і незалежно, як він називається, може навіть не заморачуватися. Це все дуже просто.
Пішло. Пішло. Багато каналів. Як бачите, тюнер полосками, значить, грузить. Супутник передає нам інформацію. І все. Дуже добре. Це дуже добре. Ой, пішло, пішло. Ну, це канали дійсно, що вони не потрібні там багато. Ну, так як ми вибрали найкращий, найлегший шлях. Найлегший шлях. Я так вважаю, це найлегший шлях. <clears throat> Бистро, зручно. Пішло, пішло. Іде загрузочка. Уже малюк прийшов із школи навіть.
Так. Так.
Бачите, гукає, та. Да, синок, да, синок?
А то, що так? Що?
Що, я гружу канали? Загружаю канали.
Я що побачив?
Сережа, який канал?
Ну, канали загружаю.
Грузить.
Які?
Знімаю відео для людей ось, щоб їм легше було це робити.
То вже ж є скільки відео таких.
І там
Ні, то це для полегшення, це для полегшення. Це для полегшення.
57. Тато, а це наші та. Що ти так думаєш?
Що, сонечко, тут знімається, бачиш, тут свинки Пепи твої стоять, воно, радіють всі.
Сереж. Чух.
Знімаємо сканування. Бачиш, як класно? Скажи, да, супер, є мої канали. Піксель. Кажи, які ще там є канали? Які ти любиш канали? Кажи вголос, кажи, ну кажи для всіх, щоб всі ж знали діти, які є канали, розкажи їм. Які? Піксель. Ну йди сюди, не стісняйся. Застіснявся, коротше, Антон каже, не хочу.
Ну, добре.
Ну йди сюди, скажи. Як...
Плюс плюс піксель.
Плюс-плюс піксель назвав. Так, далі, які ще є?
Малятка.
Малятко, далі ще яке є. Кажи, бо всі ж дивляться, треба зайняти час.
Саме робить, представляєш, без рук. <laughs> Все робить саме, представ. Оце до чого.
1+1.
Там теж мультики є, да? Чи там серіали ще є?
Там є мультики, там є зранку мультики Маша і Ведмедь на 1+1.
Клас! Ти знаєш це? О, ми зробили рекламу Маші і Медведю. Який ти молодець. Що, синок? Що, кажи?
А отий канал, що там є ось ось синій, воно синій такий, що б'ється отам. Як його?
Я не знаю. Коротше, багато каналів, всі вони заряджаються зараз. Ще недовго, 92, дивіться, вже доходить. Бачите, поговорили про мультики тут. І реально робляться в речі. І безкоштовно, представте. І Антон он сміється мій, он. Радий до чого. Назвав канали дитячі всім дітям. Оу, клас, вже все. Дивіться, виходимо. Exit. Нажимаємо кнопку Exit.
Bu ñu xamee ne intérêt ñëpp ñoo ko bokk, am naa yaakaar ne wax dëgg Yàlla réeroo waru war a mën a nekk.
562 канала. Нажимаємо на один. Нам не треба тут.
Kon nañu jéem.
Один, що тут у нас? Ну, це ще та реклама стара.
Пошук каналів на частоті 11
Це ще стара реклама. Або старі канали. Ну, старі ви видалили. Плюс-плюс.
66 МГц.
5 гривень — це без роботи, а тут робота.
Коротше, тут треба нажати, бо тут багато вже їх стало. Тут їх багато стало, бачите? Можуть бути багато, бо я до цього ще загружав, у вас такого не буде. Ось СТБ. Тут просто треба нажати. Менеджер каналів, дивіться. Меню. Нажимаємо меню. Канал. Вибираємо канал. Окей. Менеджер ТВ каналів. Нажимаємо ОК. Дивіться. Редагувати. Нажимаємо жовту. Тут намальована жовта. Жовта намальована. Редагувати. Нажимаємо жовту на пульті. Редагувати. Вводимо пароль. 4 нуля обично. І двигать. Ось у нас є кнопочка біленька на пульті, двигать, і там вона підписана. Також ви бачите двигать. Нажимаємо двигать. І ми можемо вибирати цей СТБ. Нажимаємо ОК. Ні, нажимаємо двигать просто і двигаємо його вверх, наприклад. Я хочу його на, наприклад, на третій. Окей. Все, він стоїть на третьому. І це так треба з усім зробити. Все, помахай всім привіт, Антон. Помахай всім привіт. Давай в камеру. Ні, боїшся? Дивіться, як це все легко робиться. О, ось ручка помахала. Все. До побачення, мої любі друзі. Давайте отаку нажимайте, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Пишіть свої відклики.
Подписывайтесь на наш канал.
Все, пока.